Є в мене таке покривало, яке я шила два роки тому на диван. Але диван у нас зараз другий, і це покривало туди трошечки не підходить. Я вирішила його збільшити, щоб воно було на кровать. От я вже зняла з нього окантовку, і тепер будемо його збільшувати. Для цього я зробила такі широкі смуги сорок п'ять сантиметрів. Я хотіла збільшити з кожного боку покривало на п'ятдесят, але в мене вистачило тільки на сорок п'ять. Це такий бутерброд, нижня частина, верхня частина і всередині наповнювач. Це простий синтепон. Синтепон сто. От тепер мені ці всі смужки, їх чотири, треба з'єднати. Ось так виглядає вже з'єднані ці всі шари між собою. Прострочувала я їх звичайною лапкою, звичайною прямою строчкою, просто так крутила і густенько-густенько накладала такі хвильки. І вийшли, ну, така стежечка, все з'єднане між собою. Сюди пришиті дві стрічки. Одна знизу, друга зверху. Це буде на лицевій стороні, це буде на низу. І пришивати я це все буду до покривала. Спочатку по вузькій стороні, а потім по широкій. Спочатку з двох сторін на вузькій стороні, тут і тут, а потім по широкій. От по вузькій стороні я вже пришила такі стрічки. Вірніше, ну, ось, оце пришите до готового покривала. На нижній стороні це виглядає ось так. Ой, тут не зачепила, треба виправити. Треба тут підпороть і підшити.
Косяк мій. Зараз все виправимо. Ось так виглядає. Тут ще треба поприбирати всі ниточки, подивитись на всі свої косячки, але вже з цього боку пришити. І так само виглядає з іншого боку. З трьох сторін я вже пришила, збільшила своє покривало, залишилася ще тільки одна сторона. Ось ця. Тут треба ще її пришити і потім зробити широкий кант по краям. Головне в з'єднанні цих частин, тут в мене є смужка, яку треба дивитися, щоб вона більш-менш стикувала до вугла. Тут вже пришиті дві стрічки, як я вже казала. За одну пришивається ось так, прокладується, а потім, коли вже вони, вона пришита, накладується ця зверху. І виходить ось така, це вже пришита.
Да, так що? Що мы слушаем далее?
Щоб зробити кант шириною п'ять сантиметрів, треба, спочатку я роблю шаблон для цього канту. Тобто п'ять сантиметрів з одного боку, п'ять сантиметрів з другого боку і з обох боків припуски на шов по одному сантиметру. Тобто, якщо кант потрібно в покривалі п'ять сантиметрів, то ця смужка повинна бути дванадцять сантиметрів. Тепер я її виріжу і зігну пополам, і ці припуски на шви теж підігну.
От отакого, отакої ширини мені потрібен кант на покривало. А тепер, щоб зробити кути, треба взяти лінійку. У мене транспортир просто. І відкласти сорок, кут сорок п'ять градусів. Ось так. З одного боку і з другого боку. І оце ми вирізаємо. І отримуємо шаблон. От з такими вушками. Один і другий. Вони однакові. На канту лицем до лиця з'єднуємо, малюємо спочатку цей шаблон на кантові, а потім лицем до лиця складаємо і прокладаємо строчку ось так. От тут дуже важливо так проложити строчку. А коли вона прокладена, то треба оці шви розвернути і пришити їх вручну, щоб коли при вивертанні вони не заважали. І у вас буде готовий кут, гарний, такий, як треба. Ось це місце повинно бути якраз на вуглі самого покривала, там, де у вас повинен бути цей кут. Це буде підгинатися, бо воно буде пришито якраз за ці припуски на шви. І вийде такий гарний кут з широким кантом. Якщо вам треба більше, то кожен раз берете дві ширини канта і плюс припуски на шов по одному сантиметру.
Тобто вони мають знаходитися в великих районах, мали розміщувати, вже повідомити ще з дев'ятнадцятого числа, що ще має бути один, бо це відкрили вже в п'ятницю, він був, бо я в нього, власне, в п'ятницю заходила. Ось, а ще один мав появитися в суботу. Ну, поки що я не побачила ніде інформації, де буде.
А маємо навпаки згуртуватися, консолідуватися, одне одному допомагати, допомагати словом і ділом, і в такий спосіб Перезимувати, шановні друзі. Тож, я думаю, що з цією думкою маємо долати труднощі і стояти. Стоїмо, як то кажуть. Ну і давайте на початку з чергової години терми і послухаємо випуск новин.
Далі в ефірі Українського радіо об'єднаний марафон провідних українських телеканалів і радіостанцій «Єдині новини ЮА разом», підготовлений нашими колегами з телебачення.
Тут треба дострочити. Ось тут на голці розвернуться, от якраз у цій точці розвернуться і повернути на інший бік.
За наявною інформацією, командування російських окупаційних військ планує перекинути окремі підрозділи, виведені в ході відступу з правого берега річки Дніпро на Херсонщину, для продовження бойових дій в Донецькій та Луганській областях.
Ось так.
Мобілізовані особи, з яких в більшості складають дуже обурені перспективами реалізації зазначених планів.
Дають відсіч ворогу та чекають на звільнення. Під окупованим Мелітополем мешканці Миронівки спалили російські триколори будинку культури, повідомив Іван Федоров. Бо люди, які виживають в окупації, хочуть побачити так званий «руський мір» лише в пекельному полум'ї, написав Федоров. Ситуація на передовій, забезпечення військових та міжнародна підтримка. Про це напередодні йшлося на черговому засіданні Ставки Верховного Головнокомандувача, розповів президент Володимир Зеленський. Говорили і про відновлення електропостачання.
З цього боку
Як сказав президент, українські енергетики по всій країні працюють над тим, щоб стабілізувати становище.
такий куточок виходить, з цього боку є чим підгорнути, і треба буде знов уже в кінці, коли всі, всі куточки будуть зроблені, прострочить або пришить вручну.
Найбільше проблем з електрикою. Київ і область, Одеса і область, Харків і область. Вінниччина, Тернопільщина, Черкаси, Чернігів та інші регіони енергетики роблять усе можливе, щоб дати людям нормальне життя.
Це вже як хто забажає. Ось такий виходить куточок.
Додаткових аварійних відключень електроенергії сьогодні не буде.
Причому оцю ширину можна взяти любу, яку вам потрібно, по такому методу.
Діятимуть планові з восьмої ранку до півночі. Про це повідомили в Укренерго. Компанії кажуть, вдалося пом'якшити графік відключення живлення, але роботу продовжують до повного відновлення усіх систем забезпечення.
І таким способом збільшити покривало теж. От у мене воно буде збільшено на цілих п'ять сантиметрів по периметру.
Також пояснили, часом доводиться лагодити довше, ніж планувалося, але компанія робить усе можливе, щоб утримувати баланс в енергосистемі країни.
Саму окантовку я проклала синтепоном.
Раніше голова правління Укренерго Володимир Кудрицький повідомив, ситуація в енергосистемі покращиться, якщо не буде нових ворожих обстрілів по інфраструктурі.
Тут взяла дуже тоненьку тканинку, щоб синтепон мені не заважав, і все це проштукувала, простягала.
В Україні розпочинається добровільна евакуація зі звільнених на півдні районів, і держава бере на себе усі пов'язані з цим витрати. Про це повідомила віце.
І маю такий закінчений варіант. Було покривало на диван, стало покривало на кровать.
Добавлені ось такі смуги, такі з усіх чотирьох сторін. І тепер можна покрити всю, всю кровать, всю кровать покрити. З другого боку виглядає ось так. Кантовочка з двох сторін, куточки. Тепер в мене є таке покривало. Тканина тут велюр. Є синтетичний, є натуральний. Все потрошку. Були і штори, і вельветова курточка була. А тепер покривало.